Чому болять коліна? Чому старшим людям важко ходити? Яке це має відношення до ведичної астрології та до того, що ви душа? Саме пряме. І зараз я вам про це розповім. Чому в людини можуть боліти коліна? Якщо це фізичний рівень, йдемо до лікарів, вони мають певну кваліфікацію, займаються фізичним питанням. Окей? В цьому відео я хочу розповісти трошки про інше. Е, в людини може бути біль в колінах, е, психосоматика, з чим це зв'язано, яким чином це зв'язано з душею. Що я звертав увагу? Чому іменно старші люди, в них дуже часто проблеми з колінами? Це може бути, ну, в свій час там, перенавантаження на роботі, це одна історія. Так? Дивіться, чому людина не хоче йти? Ви, напевно, чули таку фразу, як кажуть, дорога життя. Якщо людина стає старшою, що її чекає? Кришка гроба, яку заб'ють цвяхами, і все, на тому все закінчиться. Хто хоче з вас вмирати? Ніхто. І я не хочу. І ви не вмрете, не переживайте. Ви зміните тіло. Тому що духовні традиції говорять про те, що ви є вічна душа. Почитайте Бхагавад-гіту, другу главу. Там чітко сказано, ви є душа. Душа має три якості. Вічність, знання, блаженство. Давайте поговоримо про тему вічності. От я стикався з чим? Є люди старші, які не мають цілі. Вони кажуть, ну все, дітей виростив, будинок побудував, сад росте. Цілі немає. Для чого жити? А на що мені щось робити, як мені там лишилось, ну, там, людині там шістдесят, сімдесят, вісімдесят років. А для чого? А що далі? І людина бачить тільки, що її там закопають, плюсик зверху поставлять, на тому все закінчиться. Не закінчиться. Ви душа, а душа має вічну природу. Все те, що ви робите, так, матеріально ви з собою не заберете. Але те, що ви вмієте, навички, якісь певні знання, це ви з собою зможете забрати. Наприклад, як фізичне тіло. Якщо ви його прокачали, наприклад, як Арнольд Шварценеггер, він накачаний, здоровий дядько. Да, прийде час, він вже постарів, от, тіло зменшилось, скрутилось, супер. Тіло він тут залишить, але вміння ставити, досягати цілі в наступному житті, коли він отримає тіло, він його прокачає. Тому що він має навик, він вміє ставити та досягати цілі. Далі. Коли людина бачить те, що я душ, ну от я можу щось зробити зараз, і надалі я потім зможу з собою ці е, речі забрати в наступне життя, тоді дорога відкривається. І ви можете далі йти по тій дорозі. М. Якщо ж людина каже, що я це робити не хочу, то відповідно йти в нікуди вона не хоче. Якщо вам не потрібно нікуди йти, дивіться, якщо автомобіль, ви його купили, на ньому потрібно їздити. Якщо стоїть автомобіль, він не їде, в нього шини спускаються, машина починає ржавіти, вона не працює. Якщо ж ви починаєте рухатись, Господь вам дасть нові колеса, кращий автомобіль, ви зможете тоді рухатись. Тоді ви будете рухатись. Ще чому болять коліна? Гординя.
Така людина не хоче ні перед ким ставати на коліна. Е, найкращий спосіб стати на коліна перед Богом. На все воля Божа. Вчіться це робити, вчіться ставати на коліна перед Богом. Рано чи пізно ми все одно перед кимось станемо на коліна. Краще відразу стати на коліна перед Богом. Людей, яких я зустрічав, в кого дуже сильна гординя, в них на фізичному плані починаються проблеми з колінами. Ці люди, вони можуть ображати свого батька, можуть ображати начальника на роботі, об-, обговорювати неприємні речі говорити про начальника, про батька, про президента. Не робіть цього. Ви побачите, у вас будуть проблеми з колінами. Вчіться проявляти смирення. Це один зі способів, як нас Господь б'є по колінах, щоб ми перед кимось стали на коліна. Десятий будинок в ведичній астрології – це є знак зодіаку Козеріг, і він відповідає також за коліна. Якщо у вас болять коліна, ви кудись не йдете, ви чогось не робите, ви не приносите користь людям, тому у вас болять коліна. Чому людина горда? Я, я такий класний, я просто фантастичний, чудово. А яка від тебе класного користь? Да ніякої. Значить, ти, дорогой балбес. Що потрібно робити? Зробіть хоч щось. Знайдіть спосіб, що та як можете робити, чим ви можете бути корисні іншим. Так? І ви тоді побачите, у вас коліна почнуть проходити. Біль пройде. Так? От. Перше, чим ви корисні. Друге, станьте перед кимось на коліна. Я зараз кажу по-доброму. Знаєте, в мене мої наставники, один з них, от, він що розповідає, він каже, в нас в кожного десь є якась образа. Станьте на коліна перед тою людиною, почніть їй служити, почніть їй щось жертвувати, щось віддавати. У вас біль в колінах пройде. Один з моїх наставників, ну, він для мене такий дуже серйозний авторитет. Знаєте чому? Тому що він на коліна став перед всіма. Я ще не перед всіма. Перед одною людиною я ставав на коліна, знаєте, ну, фізикою, фізкультурою займався, але я не став таки на коліна так от по-чесному. Знаєте, у мене були люди, перед якими я просив вибачення, ну, бо тому що сказали. Але недавно, десь місяці два тому назад, я перед одною людиною щиро попросив пробачення. Знаєте, це було дійсно щиро. Знаєте, от коли коліна починають боліти, ти задумаєшся, щось я не то роблю. А це гординя. Ну, от. Нас Господь, Він через фізику якимось чином нас наказує для того, щоб ми щось зрозуміли. Тому біль в колінах це може бути, ну, от, що ви гордий, ви перед кимось не хочете схилити голову. Підсумок по відео. Значить, якщо у вас болять коліна, ви не маєте цілей, ви не знаєте, куди йти, у вас перекрита дорога життя, тому немає змісту. Друге, це гординя. Третє, ви мало приносите користі людям. Пошукайте, подивіться, точно знайдете. Якщо знайдете цікаве, пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.